Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Мирі Господу помолімся. За мир, за мудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благаю вас, я, Господній в'язень, поводьтеся достойно покликання, яким вас покликано, в повноті покори і лагідності, з довготерпеливістю, терплячи один одного в любові. Старайтесь зберігати єдність духа у зв'язку миру. Одне тіло, один дух, як і ви були покликані в одній надії нашого покликання. Один Господь, одна віра і одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, що над усіма, і через усіх, і в усіх. Прийдіте, возрадуйся Господеві, воскликни Богу Спасителеві нашому. Ідіть перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія миру всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будемо уважні. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? Ісус мовив до нього: в законі що написано, як читаєш? Озвався той і каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Сказав йому: ти добре відповів, роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: а хто мій ближній є? Ісус мовив, кажучи: один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам в руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священик тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і прийшов мимо. Але один самарянин, що був в дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, прив'язав йому рани, полив оливою і вином. Потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв два динарії, дав їх господареві і мовив: доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся. Хто з тих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: іди і роби ти так само. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, ти благословляй Що тебе благословляють і освячують, тих, що на тебе уповають, спаси людей твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї охорони всяких тих, що люблять красу дому Твого, тих прослав божественну Твою силу, неустанно, що уповаємо на Тебе, мир світу і Твоєму даруй церквам, тим єреям, Богом береженому народові нашу праведність і людям Твоїм, бо всяке благодаяння, всяке звершення для святині, сходячи від Тебе Отця світла, і тобі славу, благодарення, поклонення посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Українська греко-католицька церква, Верховний архієпископ Києво-Галицький, звернення Архієрейського синоду Української греко-католицької церкви Україні до дев'яностої річниці Голодомору геноциду. Всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братам і сестрам в Україні та на поселеннях в світі сущим. І спізнаєте правду, і правда визволить вас. Мир вам в Христі Господі! Разом з усім українським народом в скорботі схиляємося перед пам'яттю понад семи мільйонів українців, знищених під час Голодомору геноциду, вчиненого безбожним кремлівським режимом дев'яносто років тому. Молимося за кожну душу, родину, за кожен рід. Крізь час простягаємо серця похололих долонь наших братів і сестер, поминаємо обірвані долі, всю безконечність втрат нашого народу, не зітха, не зітхати ці миті нікому, не злічити їх ані осягнути. дев'яносто років тому Україну холоднокровно вбивали за прямим наказом і продуманим планом тоталітарного комуністичного режиму на чолі з Сталіним, який мав на меті знищити наш народ, його самобутність і назавжди покласти край його надіям на вільне життя. Геноцид українців тодішнім тоталітарним режимом не був випадковим відхиленням від історичної традиції Москви. Навпаки, він став найкривавішим втіленням багатовікової ідеології російського імперіалізму, що одвічно палає ненавистю до України, зневажає кожен сусідній народ і жадібно зазіхає на світові простори.
Ненаситний російський імперіаліст – це головний винуватець Голодомору і той самий ворог людства, що й нацист, расист, фашист і будь-який інший вияв ненависті до людських прав і національної, культурної та релігійної окремішності. Спосіб вбивства голодом був обраний навмисно, щоб упокорити багатомільйонну націю. Замало багнетів і танків. Аби встановити тривале панування, потрібна зброя масового ураження, яка здатна посіяти страх серед поколінь і, немов удар радіацією, виклик, викликати генетичне переродження людей, їхню втечу від мови, культури, пам'яті і самої приналежності до рідної землі. Це був тисячолітній землетрус, який мав поглинути в безодню наш люд і край. Голодомор українського народу належить до числа найбільших людських катастроф за всю історію людської цивілізації. Святий Папа Іван Павло Другий у своєму листі до українців писав про Голодомор, що ця рана заторкнула фундаменти всього людства. Імперія не зуміла вбити Україну дев'яносто років тому, але нащадки вбивць, керовані злом, заздрістю, ненавистю, вирішили довести те, що не вдалося їхнім попередникам. Неспровокована, цинічна, геноцидна війна Росії проти України має ту саму мету, яку ставив Кремль в час Голодомору – ліквідація українського народу, знищення його свободи і майбутнього поглинання його дітей бездушною, пригніченою віковічними демонами, нерозкаяною безмежній своїй жорстокості, зневірі та своєму відчаї тоталітарної, тоталітарною системою. Продовжуючи незмінну імперію, імперську стратегію, Росія вкотре зухвало кинула виклик Україні та світові. дев'яносто років тому світ мовчки, цинічно, самозаспокійливо спостерігав за вбивством мільйонів українців. Невдовзі потому міжнародна безпомічність спровокувала інший лиховісний тоталітарний режим, агресію якого призвела до планетарного вибуху та загибель десятків мільйонів людей на всій планеті. Безкарність зла ніколи не залишається безслідною. Момент істини, брак мужності і волі, представлених як поміркованість, байдужість і цинізм, маскованих під глибокодумність, розрахунок і приватний інтерес, призводить до катастрофічних наслідків. Тоді дев'яносто років тому, окрім поодиноких журналістів, не мовчала тільки українська церква. Завдяки праведному митрополиту Андрею Шептицькому і єпископам Української греко-католицької церкви, світова громада дізнавалася правду про голод в Великій Україні.
двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року ієрархи нашої церкви написали пастирський лист «Україна в передсмертних судорогах», в якому просили всіх християн цілого світу, всіх віруючих в Бога, а особливо всіх робітників і селян, передусім всіх наших земляків, прилучитися до цього голосу протесту та болю і розповсюдити його якнайдальші країни світу. Духовенство У Ге Ка Це не лише інформувало світ, спонукало україномовну пресу на Галичині та католицьку на Заході писати про те, що мільйони українців вмирають від голоду, а й збирало для тих, хто голодував, гроші та продукти. Подібно і сьогодні наша церква, але вже разом з більшістю українських релігійних спільнот, об'єднаних в Всецерковну раду церков, взиває до світу про підтримку України в її протистоянні тому самому ворогові, який знову намагається знищити наш народ. Як і в тридцятих роках минулого століття, голос нашої церкви зі словами свідчень правди звучить по всіх посюдах, переконливо пояснюючи, наскільки важливою для майбутнього всього людства є рішуча світова солідарність з українським народом та глобальна боротьба проти російської агресії. Пам'ять про Голодомор – це невід'ємна частина цієї боротьби, її символ, рушій та опора. Голод здатний спотворити людську природу. Той, хто використовує його як зброю, намагається якнайглибше вразити людську свідомість і підпорядкувати її своєму впливові. Саме тому Москва з таким цинізмом використовує всі можливі засоби, щоб внаслідок своєї агресії взяти в заручники і тримати в напрузі всі нужденні народи землі. Сьогодні збіжжя знову стає зброєю, щоб поневолити народи. Але ми пам'ятаємо слова світлої пам'яті патріарха Любомира Гузара про те, що влада боїться свободи в серцях набагато більше, ніж голодного бунту. Бо голодного можна купити, а вільного тільки вбити. Ніхто не зможе забрати даної нам свободи дітей Божих, права жити в своїй рідній і вільній країні, навіть під загрозою голодної смерті. Як і в ті лихі часи, ім'я мільйонів жертв Голодомору та на їхню пам'ять закликаємо наших вірних і всіх людей доброї волі до солідарності та взаємодопомоги в протистоянні лютому ворогу. Просимо про більш активне поширення правди про війну в Україні по всьому світі, щоб пропагандистська фальш ворога не знаходила собі місця в серцях людей, бо служіння правді, відновлення і утвердження справедливості – це спільний знаменник всіх наших дій.
Непримиренність до зла, солідарність в боротьбі з ним, велика безкорислива допомога кожному, хто потребує порятунку від фізичного і духовного голоду. Це наша найважливіша відповідь на всі загрози і виклики, які несе людству багатостолітня російська війна проти України і людської та національної свободи. Україна не вмерла дев'яносто років тому. Із зерен, захованих в долонях наших братів і сестер, проросла свобода. Жодному злу не під силу сплюндрувати цей врожай. Його захищає наш народ, його захищає людство, його захищає Господь. Хай вічною буде пам'ять про невинних жертв голодомору, геноциду. Задля правди, що перебуває в нас і буде повік з нами, як якнайшвидше настане наша перемога. Благословення Господнє на вас від Архієрейського синоду Ге Ка Це Святослав дано в Києві, Патріаршому соборі Воскресіння Христового, свято введення в храм Пресвятої Богородиці. Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Я хочу зараз привітати наших парафіян, які святкують сьогодні день народження. Романа вітає день народження шістдесят сім років. Також вітаю Анну, день народження шістдесят років, Соломію двадцять чотири роки день народження. Вітаю Анастасію, чотирнадцять років день народження. Також в п'ятницю мали Катерину. То Катерину хочу привітати, і пані Катерина, так є там десь пані Катерина, також Катерину вітаю на хора Катерину, вітаю вас з іменинами. І ще одне цікаве вам хочу сказати, ще хочу привітати. Так, в календар я заглядаю, що тридцятого листопада в нас є всехвального апостола Андрея Первозванного. То хочу привітати Андріїв нашої парафії. Ну і бажаю всім щастя, здоров'я, успіхів, Божого благословення на многая і благая літа.
Хочу нагадати, що вже того тижня, в п'ятницю, перше грудня, тобто перша п'ятниця випадає. Служба Божа дев'ятій ранку, а після того матері молитви, після служби Божої будете молитися матері молитви. На дев'яту служба Божа в п'ятницю. Прошу до сповіді, хто буде сповідатися. Субота дев'ятій годині за померлих і на другу неділю також на дев'яту годину. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Всечесний Отче, дозвольте від усіх наших парафіян привітати вас з вашими уродинами. Нехай Господь щиро обдаровує вас усіма потрібними ласками на працю в Божому винограднику. Хай не тернистому, не тернистою буде дорога, якою ви провадите нас до Бога. Отче, хай стане сил у вас цей шлях земний пройти, нелегкий, хрест священничий достойно донести. А Матір Божа хай вам у всьому допомагає, буде вашою опікою на многії і благі літа.
Дуже дякую, дуже дякую за привітання і дякую, що пам'ятаєте. Ну, ви знаєте, найголовніше, то, що ми пам'ятаємо один про одного, щоб і допомагали один одному, дбали про один одного, особливо дбали, знаєте, за духовність нашу спільну, бо церква це є, знаєте, спільнота людей, а спільнота дбає один за одного, про духовність особливо. Знаєте, що ми всі разом зайшли туди до неба, до спасіння. Дякую.
Ще раз дякую. Ну і в п'ятницю служба Божа. Прошу приходити, молитися за дітей, за внуків, за парафію. Бо тим більше ми не будемо молитися, то пропадемо всі. Я так дивлюся, як ми не будемо молитися, не будемо, знаєте, в собі отой дух якось відновлювати, то нічого з того не буде. Знаєте, мусимо дбати за парафію, за спільноту, знаєте, щоб ми могли далі жити, як діти Божі. Слава Ісусу Христу!